Всім привіт! Поки ви дивитеся це відео, русня намагається знищити мою прекрасну країну, Україну. Але, що не може не радувати, ми потроху даємо їй по сраці. І, власне, тема, яку я хочу сьогодні в своєму стрімі розкрити, я дуже швиденько до неї підведу, вона стосується а, не напряму, <laughs> не напряму а, того, що мене непокоїть останні кілька місяців, що у нас, що б ти не робив в країні, ти повне гімно, а, говориш гімно, мовчиш теж, щось робиш ти взагалі, зрадник, не робиш, те треба з країни гнати усіма палками, але я ж кажу, не напряму зв'язано, бо все це мене настільки дістало, що в мене, мені здається, якесь отруєння, абсолютна інтоксикація людською злістю та агресією, що я вирішила поговорити про хороше. От, от, от так от я <laughs> вирішила сьогодні. І, власне, воно нарешті здійснилося, бо про хороше я хотіла вже давно поговорити з віце-прем'єр-міністром нашої країни, міністром цифрової трансформації Михайлом Федоровим, але легше, мабуть, з самим Цукербергом домовитися про інтерв'ю, аніж з паном Михайлом, але то зрозуміло. І ось сьогодні він нарешті має для мене півгодинки, а я у своєму такому пролозі хочу сказати, чого, власне, я отак це пов'язала. Бо я хочу, по-перше, йому подякувати, зроблю це особисто, за те, що я відчуваю, мандруючи Європою всі ці місяці, місяці я їжджу дуже багато е, по своїх справах, багато виступаю з просвітницькою діяльністю, багато говорю про Україну, намагаюся гроші фандрейзити на допомогу жінкам та, жінкам та дітям, багато по прихистках їжджу, ну ви все знаєте. Або якщо не знаєте, просто це для вас не важливо. Отже, я мандрую і переміщаюся. І яка це крута штука, люди, коли ти розумієш, що вся ця стала Європа, всі ці правила, вся ця от величезна така машина з розвиненої прогресивної структури під назвою Європа досі куперсається в папірцях. Ну, тобто вони всі занурені в папірці, все на таких довідках, справочках, у віконці, тобі мені надсилають купу конвертів, тобто я вже про папір взагалі мовчу. А в нас ти ходиш такий з телефоном на кордоні, <laughs> водійські права, всі сертифікати, і ти такий, все в тебе в телефоні, власне, в Дії.
І я от з цього дуже сильно раділа. Треба визнавати, що в нас є прогресивні штуки, круті штуки, набагато крутіші, ніж в тих самих розвинених країнах. А все, поки ми готували це інтерв'ю, вже з'явилася, з'явилася можливість перекладати це англійською, те, що це визнається в багатьох країнах. От давайте потрохи вчитися визнавати те, що і класного робиться. Власне, про це поговорю. І що а, до а, кібербезпеки нашої країни. Ви ж бачите, досі працюють всі системи, нічого не об-, не обвалили, не обрушили. Це теж, подумала я, величезна потужна робота. Ну, от все, до всього маємо доступ, о, вся цифрова історія працює. Це, мабуть, теж в них неабияких сил забирає. А, в, ну, то, коро-, коротше, є про що поговорити з паном Михайлом. Давайте, власне, до того і перейдемо. Пане міністре, я вас вітаю.
Вітаю.
Особисто я, а, особисто я відчула а, цілу палітру емоцій, а, стоячи там посеред Мюнхену в Німеччині, а, з дією в телефоні, коли зіштовхнулася з тим, що, наприклад, оця стала, багата, ж-, ж-, жирна така Німеччина, а все досі робить на папірцях. От всюди в них листи, конвертики, папірці, підіть в це віконечко, потім до цього там поставте, ще вам дадуть. І ти приходиш зі своїм паспортом, зі своїм там сертифікатом вакцинації, зі своїми водійськими правами в Дії. Це неймовірна гордість. Я дуже тішуся, що в мене є можливість вам це сказати особисто, подякувати вам від усіх людей.
Дякую.
Нас вже станом, здається, на кінець двадцять першого року було зареєстровано дванадцять мільйонів українців в Дії. Зараз є нова цифра.
Зараз вісімнадцять мільйонів, да.
Тобто це половина країни, але якщо прибрати дітей та людей похилого віку, це майже всі.
Да, да. Да, я думаю, сімдесят-вісімдесят відсотків вже смартфонів мають, ну, за останніми опитуваннями, які там роблять агенції профільні.
На сьогоднішній день про Дію дуже багато відомо, і якщо вісімнадцять мільйонів зареєстровано, і вона розвивається, я знаю, зараз ми торкнемося цього. Почати з іншого хочу. Почати хочу з а, людей за кордоном. На сьогоднішній день цифри різні даються, від п'яти до семи мільйонів українців за кордоном вимушено переселені. Що ви, як творець Дії, ідеолог, людина, яка взагалі за цим всім стоїть, сьогодні можете порадити в практичному полі зі застосуванням Дії за кордоном?
Да, у нас є спеціальний окремий проєкт, називається «Дія бізнес».
Там його можна легко загуглити і знайти. Він допомагає отримати будь-які безкоштовні консультації щодо того, як там знайти роботу або почати власну справу. І ви можете дуже багато там корисної інформації отримати як вже в контенті, там і відео, і текстовому, а так і в живої, в форматі живої консультації, ну, онлайн. Це дуже популярний продукт, там тисячі українців користуються за кордоном зараз. Ми навіть відкрили в Варшаві Дія Бізнес Офлайн Центр. Зараз ми також вивчаємо всі потреби, які стосуються нотаріальних, наприклад, дій. І е, сподіваюся, що там на наступного тижня або вже цього тижня Верховна Рада підтримує законопроект. Там тільки від них тепер залежить, технічну частину ми вже зробили в Дії. Наприклад, можна буде отримати в кілька кліків дозвіл там на виїзд, пересування дитини там, для подружжя. Там це взагалі без нотаріуса буде в кілька кліків, дуже, дуже зручно. Ми допомагаємо там і, і Міністерству соціальної політики вибудовувати там і контакт-центр для того, щоб українці могли, могли звертатися. Це там ключові напрямки, які на сьогодні є.
А англійською можна? Ви працюєте? Я читала, що працюєте над тим, щоб можна було документи перекласти англійською.
Да. Чуть не забув анонсувати е, круту послугу документи в Дії англійською. <laughs> Тому що багато, багато українців зверталися. І е, за тим, що навіть коли поліція зупиняє, а в тебе немає документів, ти показуєш Дію, вони кажуть, добре, ми вже знаємо, що таке дія, тільки чому у вас немає англійської.
Клас!
Ми вже зробили, я сподіваюся, що навіть там цього тижня або наступного, залежить там, коли е, Google і Apple апрувнуть нову версію, ми вже запускаємо англійською документи, будуть водійські посвідчення і закордонний паспорт в Дії.
А як, мені завжди цікаво, як от європейські державні заклади, ці всі муніципальні, соціальні, як вони взагалі погоджуються на те, що в них в країні, де я, як вже сказала, ти повинен кілька місяців купу папірців їм приносити, і до них приходить біженка з телефончиком, в якої все, всі документи в телефоні. Чи не сприймають вони це, ну, предвзятенько?
Ні, насправді це майбутнє, вони це розуміють. Є, ми спілкуємося з Європейським Союзом.
Розумію.
Нас доєднали до групи, яка при Європейській комісії займається розвитком ай ді Wallet. Це буде ай ді-паспорт для Європейського Союзу, електронний, як в нашій країні. Вони цим займаються, там через кілька років планують запустити. І ми приєдналися як уже успішний е, такий приклад, кейс. Ми стали першою країною в світі, яка це зробила. Потім ми спілкувалися з Apple, вони також це роблять, там, і в них є вже пілоти в Штатах з водійським посвідченням. І зараз буде це робити Європейський Союз. Ну, звичайно, що в них також багато бюрократів, але це майбутнє, і воно, ну, не воно незворотнє.
Я вам навіть більше скажу, це таке відчуття гордості, ну правда. Мені доводилося стикатися з тим, що люди взагалі гуглили, що таке Україна, бо вважали нас країною третього світу.
Так, так.
А коли ти показуєш, що в тебе діджиталізованіша країна всередині, всередині Європи.
Я думаю, що ми в цьому році ще зможемо всіх приємно здивувати.
Дай Бог всім здоров'я і щоб сил нашим Збройним силам.
Да.
І я думаю, що наприкінці року ми, ми презентуємо оновлену дію, і це буде набагато більше послуг, ну і взагалі багато нових речей, які будуть змінювати наше розуміння е, взаємодії з державою. Кожна людина буде розуміти, скільки вона податків заплатила, куди ці податки пішли. І ми будемо створювати взагалі нову культуру, коли люди будуть ставити завдання політикам і чиновникам більш впевнено, ніж сьогодні вони це роблять.
Михайло, ви собі не уявляєте, як ці слова дають надію. Ви показали неабиякі результати до війни, і було видно, що Міністерство цифрової трансформації – це як потяг, який несеться а, швидше за усіх. Сталася війна. Абсолютно а, логічне питання, типу, твоя перша думка, коли пролунали вибухи в Києві. Але я вам це питання ставити не буду, бо я знаю, що ви вже двадцять третього лютого зіштовхнулися з війною, з величезною кібератакою. Трансформую питання. Коли ви вперше усвідомили, Михайло, що почалася в Україні війна?
Ну, вперше, звичайно, що усвідомив ще в чотирнадцятому році, коли, ну, тому що ми, ми з дружиною взагалі з Запоріжжя, і ми жили в Запоріжжі, ми тільки три роки, як переїхали в Київ, люди вже тоді гинули, тому, звичайно, що ми це, це відчули і зрозуміли ще тоді. Якщо говорити вже про, ну, новий етап війни, про вторгнення повномасштабне, ми відчули це вторгнення в кіберпросторі десь ще в січні. Тобто листопад і грудень були потужні атаки, і вони дійшли до того рівня, що я навіть почав розбиратися в цілях і взагалі в структурі побудови всередині Росії, що від, як все там працює в напрямку кібербезпеки, чому вони роблять саме ці атаки, чому вони роблять саме...
А що це були за атаки? Як вони відрізнялися від тих, що були на... раніше?
Ну, по-перше, це комплексність, тобто було видно, що працюють кілька хакерських угруповань, що вони довго слідкували за тим, як будується інфраструктура інформаційна в Україні. Вони слідкували навіть за тим, що хто є адміністратором різних реєстрів, хто розробляє різні продукти. І е, що також відрізнялося ну, від того, що було до цього, тому що з самого там дев'ятнадцятого року, коли ми створили міністерство і почали створювати Дію, атаки постійно були. І ми навіть там проектували Дію таким чином, що вона не зберігала персональні дані. І це під час війни дуже допомогло.
Угу.
Так ось, що ми побачили, те, що відрізнялося найбільше, що це, по суті, почалася така гібридна війна в інформаційному просторі, коли, наприклад, вони роблять атаку, вони не досягають результату, але вони говорять про те, що вони його досягнули, і через там телеграм-канали, через соціальні там інші медіа, через е, якісь блогерів проплачених, вони починають говорити, що там є виток інформації, Там ця інформація зараз вже там використовується для того, щоб хаос сіяти певний. І було видно, що вони тестують певні технології, як можна дестабілізувати суспільство через соціальні мережі. Фінальна атака надпотужна була двадцять третього, двадцять третього лютого, якраз на двадцять четверте, і ми там, ну, практично не спали, тому що займалися там обороною, скажімо, і критичною інфраструктурою інформаційною.
А що намагалися зробити?
Тоді була найбільш потужна за весь час атака на портал «Дія». Тоді була дуже потужна атака на банківську систему, Приват там, і інші банки.
Угу.
Ну, це була там рекордна атака за кількістю трафіку, який отримували ресурси.
Якби в них вийшло, що б відбулося?
Воно, я навіть не хочу собі уявляти, ну, тому що це була там велика проблема. Тобто на сьогодні у нас працює економіка, ну, звичайно, що В В П впало, але економіка працює. Працює податкова, працює митниця. Ми з вами можемо отримувати соціальні послуги, там наші пенсіонери отримують соціальні послуги, дітки народжуються, реєструються, отримують виплати родини. В нас медичні послуги отримують громадяни. Тобто у нас країна працює в цілому, незважаючи на те, що відбувається повномасштабна війна. І якби не працювала інформаційна, інформаційні системи, якби не працювала ця критична інформаційна інфраструктура, то всього цього б не було взагалі.
Вони намагалися покласти все це, правильно?
Тобто ми, звичайно, ми, ми, ми б не могли, ну, уявіть собі паніку і хаос, якби не працювала система інформаційна, яка відповідає за виплату пенсій.
Угу.
Уявіть собі, якби була заблокована банківська система, і ми не змогли використовувати на картках гроші. Ну, це було б хаос, паніка набагато більше, ніж була двадцять четвертого, двадцять п'ятого в нашій країні. А якщо говорити про інтернет окремо, ну, то, то без інтернету взагалі, я не говорю навіть не про те, що неможливо отримувати послуги, координуватися і допомагати своїй родині під час війни. А без інтернету е, навіть неможливо координувати е, збройні сили всередині, тому що там активно використовується інтернет.
Угу.
Тому на сьогодні це є критичною інфраструктурою і дуже важливо, що все це працює.
А, якщо ви відвернули таку атаку, в інтерв'ю ви її називаєте найстрашніша кібератака за всю історію а, в Україні. Якщо ви її відвернули, це означає, що ви були підготовлені?
Це була найпотужніша атака саме цього е, вектору атаки. Тобто були там, коли Нон-Петя був, там, ну, були втрати набагато.
Ага. Так, так, точно.
Да, це конкретно цього вектору, там, коли саме так намагалися таким інструментом атакувати, це була найпотужніша.
Більші. Угу.
Ну і, і по кількості, скажімо, в єдиний час Проміжок часу це була найпотужніша хвиля атак взагалі. Це, ну, реальна кібервійна.
Угу.
Тобто ми атакуємо, вони атакують. До цього ми взагалі не атакували. Коли ми почали атакувати, в них взагалі все там розпалося всередині, тому що вони до цього ніколи не готувалися. У нас найкращі в світі айтішники. Чому все працює? Да? Тому що з самого початку ми, по суті, будували таким чином інфраструктуру, щоб, ну, ми розуміли, що ми живемо під час війни, і неможливо побудувати найзручнішу державу в напрям, в технологічному напрямку, зручну, якщо в тебе не буде надпотужна система кіберзахисту. Тому що ми готуємося і до наступних хвиль атак. Вони ж також зараз акумулюють свої ресурси, вони зрозуміли свої там слабкі місця. Ми продовжуємо розвивати інфраструктуру, але ми і е, паралельно розвиваємо наші е, атакуючі спроможності.
А от правильно я розумію взагалі, кібератака – це ж таке дуже велике поняття. От, наприклад, коли ми бачимо в новинах, що там раз і по всьому, по всіх там російських каналах іде ролик або з нашим гімном, піснями, або якийсь змонтований, де Путін просить вибачення за цю війну. Це також частина вашої роботи, коли ви просто ламаєте все і пробиваєте цю стіну інформаційну.
Це, це частина роботи ай ті-армії е, і ай ті-сил взагалі. І це один із також векторів діяльності. Але можу провести вам конкретний приклад, як комбіновано все це працює. Наприклад, після всіх тих звірств, які були в Київській, Чернігівській областях, в Житомирській області, коли там ці орки там крали пральні машинки, там і вбивали мирних жителів і так далі, вони все потім відправляли, пам'ятаєте, через службу доставки Білорусі.
Угу.
І як, по суті, сьогодні працюють е, такі, скажімо, ефективні кібератаки комбіновані? Е, наприклад, завдяки кібератаці е, там одному інструменту вдалося е, зламати базу даних і дізнатися, а хто був тут розміщений на, те, на території Київської, Чернігівської області серед російських військ, які конкретні частини. Тобто це атака на інфраструктуру Росії. З іншого боку, відбувається атака на е, службу доставки. І отримується інформація з служби доставки, а хто конкретно по прізвищам відправляв в проміжок часу. І після цього ця інформація співставляється, хто був серед частин тут, хто відправляв. А після цього ще, ще додається, наприклад, технологія, яку ми використовуємо, це розпізнання облич.
Посилочки, ага.
Ми можемо по фото і відео, які були зафіксовані, знайти сторінки в соціальних мережах цих людей, знайти їх близьких і з баз даних, маючи прізвище, ім'я з, з інших баз даних, дізнатися їх номер телефону, адресу проживання і сповістити про те, що їх близький – це мародер. І також це є певна там інфо...
А що нам це дає? От я читала про цю вашу роботу. Читала, що, ну я ж уявляю собі, скільки це часу йде і людського ресурсу.
А що нам це дає Україні?
Вони повинні розуміти, вони там живуть під куполом певним пропаганди, і вони впевнені, от вісімдесят відсотків відповідей, що ми також прийдемо і будемо вас вбивати. От ми кажемо, от ми кажемо, ваш, це фото вашого сина, він загинув не на спецоперації, а на війні в Україні, він прийшов грабувати, вбивати наших людей.
От, я про це, да.
А там сестра або брат, або там мама, або тато пишуть, ми також прийдемо вас вбивати, і він герой.
Угу.
І якщо ми кажемо, а фото, він був в Бучі і вбивав цих людей. А значить, так потрібно було, він виконував завдання, ну, тому що там нацисти. Але потрохи все одно сигнал, він починає розповсюджуватися. І в, в них немає, вони втрачають зараз мотивацію йти у наступ, вони втрачають мотивацію е, брати зброю. Нам потрібно працювати з тим для того, щоб вони розуміли, що відбувається, для того, щоб їх відкупали від армії, для того, щоб вони відправляли непідготовлених людей в Україну, то, ну, які, яким все одно за гроші приходити, а вони не підготовлені, не можуть бути ефективними, їх стирають з лиця землі наші вже Збройні сили.
Угу.
Тому це робота, яку потрібно робити. Звичайно, що там за один місяць і за два місяці, як ми всі думали, неможливо змінити і залякати, і розповісти правду там. Але все одно це працює і потрібно працювати над цим більше. Ми маємо чітку інформацію, ми розуміємо, як змінюється суспільна думка там всередині, і змінюється.
Змінюється?
І тому цей напрямок є ефективний, всім нам потрібно продовжити над цим працювати. Ми повинні розуміти, що це марафон, і потрібно працювати далі, системно, кожного дня робити все, що ми можемо. Якщо у вас велика аудиторія, комунікуйте про це, продовжуйте, продовжуйте доносити правду, що відбувається в, в нашій країні.
Михайло, в березні, квітні це було можливо.
Да.
Сьогодні, якщо я кажу слово «русня», е, я вітала навіть свою там подружку і казала, при зустрічі я так тебе обійму, пишу я в сторіс, що за душу. Так мені забанили навіть це сторіс. І я вже розумію, що слово, мабуть, за душу, це теж в списку заборонених. Вони банять нас, вони нам відрізають ручки, ножки. Я кажу зараз про медіа, про багатомільйонні, скажімо, ресурси. І ось порівняно з березнем-квітнем, зараз станом на серпень, я відчуваю, що ну, я трохи підбита. Дайте тоді практичну відповідь, як продовжувати в повному обсязі цю роботу, якщо ну, в мене є іноді відчуття, що ми програємо в інформаційній війні.
Я, я взагалі не вважаю, що ми програємо в інформаційній війні, тому що у нас, ну, давайте перше питання спершу про блокування, да, там, які відбуваються. Е, справді, останній час блокувань більше, ми спілкуємося з метою, ну, як спілкуємося, ми просто, знаєте, пушимо в В одному напрямку. Ну, я і зустрічався з президентом глобальної політики, який відповідає за, за роботу з урядами. Після цього у нас там з'явилася певна комунікація, покращилася щодо розблокування акаунтів. Ви бачите, що акаунти там дев'яносто відсотків вони розблоковуються, і за це спасибо. Але взагалі ми працюємо над тим, щоб вони, ну як звертаємося, збираємо кейси, тобто монотонно, спокійно, системно працюємо над тим, щоб вони все-таки змінили свою політику щодо модерації контенту. Ми комунікуємо з міжнародними медіа для того, щоб свою позицію як країни висловлювати, і весь цивілізований світ розумів, як насправді працює мета в Україні. Я впевнений, що буде результат. Ми завжди всі разом з вами досягаємо результатів і тут досягнемо.
Як, от ви кажете, треба е, все одно продовжувати. Дайте пораду, як продовжувати? Тобто запобігати цих слів поки що, да, щоб запобігти блокування. Що ще треба робити людям, як ви бачите, як міністр, ви бачите продовження нашого інформаційного фронту, власне, от в інтернет-просторі?
Да, ну я там точно не міністр інформаційної політики. Я розповім те, що ми робимо, да, для того, щоб ну, на нашому прикладі. Ми, наприклад, запустили там разом з креативними агенціями проект Be Brave Like Ukraine. Я думаю, що всі, всі бачили цю кампанію.
Угу.
Ми е, змогли об'єднати там креативні агенції, маркетингові агенції всього світу, і наші борди є в, кожно, в кожній країні світу. І ми говоримо, що українці найсміливіші в світі люди, і продовжуйте допомагати. Інший проєкт United двадцять чотири, наприклад. Ми залучаємо таких зірок, як там Imagine Dragons, як Balenciaga, для того, щоб вони продовжували розповідати про Україну, робимо спільні проекти. І дуже важливо, щоб ми були на слуху у всьому світі.
Тобто ви перейшли в наратив не ворожий, росіяни, терористи, монстри, тварюки. Ви перейшли в наратив, рекомендуєте переходити в наратив показання того, що українці неймовірно сильна, потужна, об'єднана нація, за якою спостерігає весь світ і допомагає.
А звичайно, а дивіться, вже, вже, вже весь світ розуміє, що Росія – це країна-терорист. Комусь говорити про те, що е, росіяни, ну, це вбивці, ну це вже, ну, все, вже це факт, який всі розуміють.
Визнаний факт, так.
Да, визна, конкретний визнаний факт. Є окрема комунікація, якщо у вас є можливості, там через Telegram або інші соціальні мережі, які в них там не заблоковані, розповідати. Кілька простих прикладів приведу креативних. Наприклад, якась група людей зробила там, е, найняла е, людей, які там зібрали фотографії з кладовищ по всій Росії, що у них багато там нових могил з'явилося.
Угу.
І по телеграму розповсюджили, розповсюдили інформацію про те, що е, там День В Д В без ВДВшників. Ну, у них був нещодавно. Там перший день В Д В без ВДВшників. Там, або, наприклад, через супутникові знімки там закупили е, знімок, що відбувається на в військовому кладовищі в Севастополі було там місяць назад і зараз.
Круто.
І видно, що там плюс чотириста могил. Тобто дуже потрібно уважно розуміти, як вони думають, на що вони спираються в пропаганді, і намагатися всередині, якщо ми говоримо працювати всередині Росії, як можна все це розбивати.
Угу.
Але ну, це така досить важка і системна робота. Інший напрямок, якщо немає змоги якось доторкнутися е, через інструменти туди, то це розповсюджувати позитивний бренд нашої країни в світі. Наші партнери, міжнародні громадяни пар... країн-партнерів, вони повинні розуміти, що ми повністю однакові, що ми навіть краще в багатьох напрямках. Вони в одному напрямку більш розвинені, а ми в іншому. Але ми круті, ми... вони тоді будуть розуміти, що вони борються як за себе.
Давайте закінчуючи, хочу ще спитати. Нам кажуть, що все, опалення не буде, води не буде, електроенергії не буде. Ми всі готуємося до важкої осені та зими. А інтернет буде? Що там наші старлінки? Що там інтернет і Wi-Fi в бомбосховищах, в садочках та в школах?
Все є і все буде. Ми зараз працюємо з операторами щодо розвитку мережі і інтернету мобільного, і оптичного, і швидко на деокупованих територіях відновили інтернет. Що стосується навчальних закладів, там ми вже там отримали три тисячі заявок на підключення інтернету, ми швидко знайшли на це ресурси, у нас вже є досталь обладнання, ми допоможемо обладнати всі бомбосховища, буде інтернет нормальний. Що стосується старлінків, вже тринадцять тисяч завезли в країну і отримали ще нову партію. Зараз якраз вона вже поїхала на фронт і до державних органів, до лікарень, до енерг... сфери енергетики. Тобто по всім напрямкам вже старлінки активно розповсюджуються. Тому ми, напевно, країна, де найбільше в світі старлінків вже. І вони нам дуже допомагають, тому що супутниковий інтернет, він взагалі... Він змінив картину багатьох процесів під час війни. І це дуже важливо, тому що ти можеш в полі розгорнути просто термінали, в тебе є якісний інтернет, а, а вже від твого таланту, ким би ти не був, залежить, як ти це можеш використовувати.
Да, да, це круто.
І повірте, використовується це ефективно.
Я вам бажаю успіхів, я бажаю, щоб ваша робота не зупинялась. Дякую, що ви є. Працюйте, будь ласка, за такими, як ви, в нашій країні майбутнє, я вважаю.
Дякую вам.